Мені в руки попало чотирнадцять таких вакуумних люмінесцентних однорозрядних індикаторів. На відміну від газорозрядних індикаторів, вони мають нитку накалу. От спереду оця полоска, ця ниточка, це і є нитка накалу. Вона один цілих два десятих вольта. Також у нас спереду є сітка між цифрами. Доволі така цікава. Це ив шість. В інтернеті знайшов інформацію, так схематично відображається, і коротка інформація. Я записав розміщення виводів, як считати звідки. Тут є ось, видно, один вивід відсутній. Це якраз у нас і виходить тут розрив. Я накреслив понятно, щоб було зрозуміло, який варто задіювати. Ось одна ножка накалу є катодом. Тому послідовно ми не можемо з'єднати накал. В результаті у мене вийшла ось така схема на ці люмінесцентні індикатори. Що стосовно сітки, в деяких джерелах пишеться, що тут дев'ять вольт, це дев'ятий вивод. Якщо брати інформацію з офіційного джерела, то можна подавати одинакову напругу як на сітку, так і на анод. Відповідно, основну інформацію я записав, це від двадцяти п'яти до тридцяти вольт. Сітка у нас десять міліампер споживає, а анод, одна ячейка споживає нуль цілих п'ять десятих міліампера. Але цікава інформація, що всі разом сітки споживають один цілих вісім десятих. Доволі дивно. Тому що якщо сумувати усі разом, то вийде значно більше. Ну, то вже таке. Записав габарити корпуса, який я з картону буду робити. І джерело живлення буде реалізовано. Ось у нас підвищуючий перетворювач. Тут аж лежить Б М С-ка і лампа, яку я провіряв. Нікель-кадмієвий акумулятор. Так розкреслив картонку. Поки що непонятно, зараз виріжу і стане все зрозуміло. Спеціально зайшов в більш темне приміщення, щоб показати, як світиться накал в темноті. Манюнький, ось дивіться, мій мизинець. Це таку ускладнює роботу. Ось я розмітку зробив. В першому трохи промахнувся, а вже три наступних гарно зробив. І ось в порівнянні розміри пальчикова батарейка. Наскільки воно маленьке виходить. Виводи пропаяв. І вже ді сі ді сі перетворювач підпаяв теж.
І зараз взяв два слоя, так само і перетворювач два слої, тому що тут виводи, треба хорошо придавити, надавити. Проріжеться канцелярським ножиком дірочка збоку. І це все діло теж підпаяється. І якраз тут поверху акумулятор підходить, влазить. Виріб повністю спаяний, все готово. Два резистора паралельно з'єднаних по двадцять сім Ом, доволі сильно гріються. Загальне споживання нуль цілих три десятих ампера. При п'яти вольтах від зарядки п'ятивольтової. Зараз ще приклею п'ятсот п'ятим акумулятор і повністю загорну. Виріб готовий, коробочка склеєна, збоку зарядка і перемикач. Ззаді ось так виглядає. Трошки напортачив з корпусом, трохи криво вийшло. Тут такий нахил вперед вийшов. Ну, нічого страшного. Ось так він працює. Зараз вимкну спалах на телефон. Зблизька. Правда, телефон трошки це все розпливається. А так воно доволі гарно виглядає. І так здалека. Ну, знову щось має телефон. Якось розмиває все, погано фокусує. Насправді сам напис дуже такий гарний. В темряві таке ніжне слабеньке світіння. Направлю на стіну. Ось так освітлює стіну. До дверей уже трошки чуть не дотягує. Ледь-ледь. Але в цілому в темряві ночі непогано должно бути.